Вашій увазі я пропоную переглянути буктрейлер до твору Всеволода Нестайка «Тореадори з Васюківки». Всеволод Нестайко – це найпопулярніший дитячий письменник. За 55 років літературної діяльності він написав більше 30 повістей, романів і збірок оповідань, частина яких увійшла до Золотого фонду дитячої літератури України. «Тореадори з Васюківки» – це трилогія українського письменника, яка була надрукована однією книгою. Це пригодницький та гумористичний твір. У ньому автор зобразив різноманітні пригоди хлопців, які потрапляли у цікаві захоплюючі ситуації і намагалися довести власну самостійність у їх вирішенні. Головними героями даної повісті є Павлуша Завгородній та Ява Рень. Ява та Павлуша – звичайні школярі, друзі-п'ятикласники, які живуть у селищі Васюківка. Ці хлопці постійно щось вигадують, фантазують, є порушниками дисципліни. Павлуша Завгородній мріяв стати льотчиком. Від його імені ведеться вся розповідь. А Ява Рень, його справжнє ім'я Іван. Коли він був маленьким, він ніяк не міг сказати своє ім'я. І в нього тільки виходило Ява. З тих пір його і стали називати Ява. Друзі завжди вигадували різні штуки заради слави. Павлуша згадує, як влітку Ява запропонував провести бій биків. Така ідея виникла після перегляду фільму «Тореадори», який вони подивилися у клубі. На ній хлопці вирішили взяти Явину корову контрибуцію, яка не захотіла брати участь у шоу і, розізлившись. А от чим закінчилася ця історія, ви дізнаєтеся, коли прочитаєте дану гумористичну повість Всеволода Нестайка «Тореадори з Васюківки». Бажаю всім успіхів!